Сьогодні ми знайомимось з Миколою Мурашко, людиною, яка навчила Київ малювати. 20 травня 1844 року в місті Глухів народився Микола Мурашко. Він виріс у великій родині, його батько був різьбарем і створював іконостаси для церков. Саме з цього середовища мистецтва почався шлях хлопця, який згодом став одним із найважливіших учителів художників в Україні. Микола Мурашко був не лише художником, а й графіком і майстром реалістичного пейзажу. Він навчався в Академії мистецтва, після цього викладав малювання в київських гімназіях та колегії Павла Галагана. Також він створив ілюстрації до першого українського видання казок Ганса Хрістіана Андерсена. Намалював 11 малюнків і портрет самого письменника. Але найважливішою справою його життя стала Київська рисувальна школа, яку він відкрив у 1875 році. Починалося все дуже просто, без пафосу, без іспитів і складних правил. Школа швидко стала місцем, де панувала дружня творча атмосфера. Тут було важливіше бажання малювати і мислити, ніж оцінки чи суворі програми. Саме тому школа Мурашка відіграла величезну роль у розвитку української мистецької освіти. У своїй школі Микола Іванович використовував прогресивну методику викладання. Сам їздив за кордон, де вдосконалював свої вміння у провідних навчальних закладах. Набувши нових знань, передавав їх своїм учням. Педагог дотримувався принципу від простого до складного, приділяв увагу кожному учневі, регулярно організовував для своїх підопічних екскурсії в київські музеї. Там вони робили замальовки з видатних полотен. В цій школі навчалися майбутні знаменитості Казимир Малевич, Василь Кандинський, Валентин Серов, Михайло Жук, Іван Їжакевич, Олександр Мурашко, біографію якого ми нещодавно вивчали. Пам'ятаєте той, що написав «Дівчину в червоному капелюсі»?
До речі, Олександра Мурашко – це небіж Миколи Мурашка. Микола Пимоненко теж закінчив Київську рисувальну школу та багато інших відомих художників. Серед викладачів були і Михайло Врубель, Адріан Прахов та інші випускники Імператорської академії мистецтв. Цікаво, що Мурашко відкрив школу без великих грошей і без спеціальної педагогічної освіти, але зумів зробити її успішною і впливовою. Газети того часу писали, що учні показують високий рівень і що Київ може пишатися такою школою. Учні Мурашка брали участь у реставрації стародавніх київських храмів, розписували Кирилівську церкву та Володимирський собор, знайомилися з новими європейськими художніми ідеями. Щороку в Києві проходили виставки їхніх робіт, а меценат Іван Терещенко підтримував школу фінансово. Школа готувала не лише художників, її випускники могли стати ювелірами, різьбярами, скульпторами, ретушерами, майстрами прикладного мистецтва. Сам Мурашко писав, що його школа значно підвищила рівень художніх і ремісничих професій у Києві. У 1907 році Микола Мурашко підсумував свій досвід у книзі «Спогади старого учителя» історії життя людини, яка довела, що справжній учитель може змінити ціле покоління. Останні роки Микола Іванович провів на дачі в місті Буча, що неподалік Києва. Меценат Іван Терещенко виділив кошти, щоб художник міг гідно дожити життя. Помер Микола Іванович на своїй улюбленій дачі 22 вересня 1909 року. Похований на Лук'янівському кладовищі. Вченню краю немає. Будемо вчитися завжди. До мистецтва миттю втрачає інтерес той, хто перестає вдосконалюватися. Так говорив Микола Іванович Мурашко.